Мы заявим себе, как Белая Церковь, хоккейный город в Украине.
Хокей – це така штука, дуже багато радості, емоцій дуже багато.
Ми об'єднали однодумців, створили, збудували чудовий, прекрасний льодовий каток. І тоді, коли з'явилась програма «Хокей України», ми подали заявку. Цю роботу на себе взяв благодійний фонд Костянтина Єфименка. Ми об'єднали однодумців.
З самого початку місто Біла Церква не була включена в цю програму, а були включені виключно обласні центри України. А вона е, була включена лише після того, як бажання Костянтина Олексійовича включити місто Біла Церква, так як це є його рідне місто, місто. І е, дякуючи йому, фактично, в місті Біла Церква появилась льодова арена.
Льодова арена називається «Білий Барс», так як називається наш білоцерківський хокейний клуб «Білий Барс». А будували, як завжди, білоцерківські проєктанти, білоцерківські будівельники. А технадзор здійснювали інженери, електрики, енергетики, фахівці заводу «Тріба». За півроку ми збудували повністю каток.
У минулому році ми там, наприклад, рахували, що у нас шість медалей. Вивезли двадцять діток, а шість медалей. То зараз, на даний момент, ми виїжджаємо і ми рахуємо, що у нас дві дитинки з двадцяти двох приїхало тільки без медалей. І то вони зайняли місця, без медалей приїхали тому, що п'єдестал зайняли наші діти. Тобто перше, четверте, п'яте місце були наші.
Я народився на Заріччі і все життя там прожив. Ми жили на березі річки.
І, звичайно, взимку грали в хокей. Особливо на вихідних, це зранку до ночі. І у нас були запеклі баталії, запеклі бої. Потім ми захотіли вийти на більш велику арену. Ми організували всі школи за Дом культури Росава, хто пам'ятає. Там була фактично створена коробка. Ми з відрами три дня заливали. Лід замерз, два дні ми потренувалися. А третє тренування не відбулося, тому що ми всіх запросили, а лід розтав, ну, стало тепло. Ну, хто думав, що в кінці січня може бути так, що воно все розтало просто до асфальту. І з того часу я надіявся, що колись в місті Біла Церква буде льодовий каток.
Предупреждаю вас, хоккей по одному не играют, играют в команду.
В хокеї на українському рівні ми підтягуємося до трійки лідерів.
Да, самая первая и самая яркая эмоция была, это когда в конце сезона, первого сезона взрослой команды, э, мы здесь, на этой арене, э, в феврале месяце обыграли хоккейный клуб «Сокол» три два. Я знаю, что такое команда «Сокол». Это базовая команда сборной Украины.
Коли грає команда хокейна білоцерківська, стадіон заповнений не тільки вщент, при чотириста п'ятдесят місць приходить тисячу-півтори тисячі людей.
Мы ощущали, постоянно ощущали поддержку, поддержку именно зрителей. И уже за, за час, за два до начала хоккея сюда невозможно было зайти, потому что все трибуны были переполнены и все ждали, как, когда будет матч.
Місце є, умови всі є. Що саме основне, вона безкоштовна. Секція без-, безкоштовна. Не дешево, це не п'ять гривень, не десять, це нуль. Тобто любий, хто хоче займатися зимовими видами спорту на е, льодовому катку, може долучитися без будь-яких проблем.
Мені дуже подобається, що у нас побудували цю арену. Е, Без неї я б не знаю, що, чим я займався, що я робив.
Для того, щоб стати успішним, потрібно багато працювати. І е, нашої арени льодової передостатньо для того, щоб досягти будь-яких результатів.
У нас все ребята перспективные, самые стойкие добьются самых высоких результатов.
Играем три тройки.